Учора, дев'ятого червня, у стінах міської ради Дубна відбулася сесія. Доволі важлива і, як наслідок, сповнена дискусій та суперечок. Центральне місце в обговоренні зайняло питання про внесення змін до бюджету, а саме розподіл більше тридцяти одного мільйону гривень. Зокрема, близько чотирьох мільйонів чотириста тисяч спрямували на сферу охорони здоров'я. Серед витрат – ремонт сходів та ганку міської поліклініки, капітальний ремонт частини вестибюлю та санвузлів травматологічного відділення.
По розпоряднику управління архітектури <clears throat> проектом пропонується збільшити видатки на одинадцять мільйонів п'ятсот шістдесят шість тисяч двісті тридцять дві гривні. З них один мільйон п'ятсот тисяч гривень на програму фінансової підтримки комунального підприємства «Дубно теплокомуненергія».
два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч спрямували на ремонт доріг, з них триста тисяч на облаштування тротуару по вулиці Костянтина Острозького. Під час розгляду розподілу бюджету й розгорілися суперечки, зокрема стосовно фінансування закладів освіти. Так, згідно проекту, на освіту виділили більше чотирьох мільйонів гривень.
Потреби, які є не те, що першочерговими, а вони є вже нагальними, які ми мали вже кошти на них виділити вже давно. Це поточний ремонт корпусу номер два зе де о номер три, внутрішні роботи, які знаходяться в дуже критичному і практично в аварійному стані після капітального ремонту електромережі в цьому корпусі, а також капітального ремонту фасаду і тепломодернізації цього корпусу. Ці роботи ми маємо провести до кінця серпня, куди буде перевірка Де Ес Ен Ес, комісії і прийматися буде укриття. До речі, за укриття в зе де о номер три ми не просили двісті тисяч, оскільки воно є вже завершене. Ці двісті тисяч нам треба краще спрямувати на той самий поточний ремонт внутрішніх робіт, які ми просили. І в мене ще питання, Світлана Іванівна, до вас. А звідки ви взагалі взяли ці цифри і хто їх вам так крамсав, враховуючи лист управління освіти на двадцять шість мільйонів?
Деякі ж депутати заявили, що оскільки в Україні війна, то виділяти більше коштів на освіту немає змоги, адже потрібно фінансувати й інші сфери.
Перевиконання є невелике. У нас в країні війна, економіка падає, всі все прекрасно розуміють. Військовим треба в першу чергу забезпечити. І ми, я так розумію, ще не дофінансували і в подальшому мусимо дофінансувати. Це є правильно.
В першу чергу.
Ну щось військові не, не кричать так, як кричить освіта.
Окрім того, від депутатів прозвучала думка, що варто зменшити штат педагогічних працівників.
Відповідно до розрахунків міністра, Міністерства освіти і науки, у нас сьогодні є порядка сімдесяти лишніх ставок. Якщо це Простою арифметикою помножити, це порядка дванадцяти мільйонів гривень в рік, які можна було б використати на будь-які ремонти, покращення тощо. В контексті того, що написано, я прошу дати протокольне доручення до формування бюджету наступного року привести у відповідність е, штатні розписи.
Приведете штатні розписи у відповідності до постанови Кабінету Міністрів. Це я вам ручаюсь.
Артур Вікторович, те, що ви назвали там сімдесят ставок лишніх, це є недостовірна інформація. Ще раз кажу, що ви свідомо, як на регламентній комісії, так і сьогодні, вводите оману усіх, не лише депутатів, а мешканців. І той лист, яким ви там е, показували на регламентній комісії, на який ви зараз спираєтеся, ну, не донесено ні до кого. І він не відповідає дійсності тому, що ви написано. Ви не маєте жодного уявлення, як вираховується освітня субвенція. І ніяких лишніх сімдесяти ставок там немає.
Під час розгляду змін до бюджету дійшло до того, що декілька депутатів звернулися на спецлінію сто два та викликали до міської ради слідчо-оперативну групу, оскільки вважали, що їхні права порушені. І такий випадок, кажуть, уже не перший.
Посадова особа Розмислович Світлана Іванівна, зачитуючи інформацію по розподілу коштів, а саме на які потреби там по вулицях, по статтях, по управліннях, все за трибуною, спустившись після цього, я її попросила надати мені цю інформацію письмово. Вона, в свою чергу, проігнорувала моє запитання і не надала мені цю інформацію, хоча це є кричуще порушення моїх прав як депутата. В свою чергу я викликала слідчо-оперативну групу, щоб зафіксувала цей факт перешкоджання діяльності депутата посадовою особою конкретної надання, не надання інформації, яку передбачає закон. І написали заяву, чекаємо об'єктивності слідства.
Не відповідають на запитання депутата, те, що вони хамлять, те, що вони принижують, те, що вони ображають, надають недостовірну інформацію, чи взагалі її не надають або надають неповну, і те, що вони надають перевагу в сесійній залі виступу, думки, позиції взагалі іншим. Тому я сподіваюся, що незабаром буде пред'явлена підозра по першому кримінальному провадженню посадовим особам Дубенської міської ради. Ну, а сьогодні вже порушили друге кримінальне провадження за ті дії, які вони собі дозволяють.
Окрім того, виділили сто двадцять тисяч на ескіз індустріального парку, який запланований на вулиці Семидубській загальною площею більше тридцяти гектарів, а також порушили проблемне питання – ремонт даху на багатоквартирному будинку по вулиці Заводській. Однак останню пропозицію депутати не підтримали.
Я прошу все ж таки знайти двісті тисяч гривень і завершити початі роботі по даному даху. Це вже ніякі рамки не годиться, людей топить більше року, і ми собі всі сидимо, на паркани кошти маємо, на туалети якісь маємо, На якісь там ремонти ще маємо, фасади маємо, а людей топить, і на це у нас коштів немає.
Надійшов депутатський запит встановити світлофор з голосовим автоінформатором навпроти Дубенського ліцею номер три по вулиці Данила Галицького. А депутати Європейської солідарності звернулися від імені батьків та працівників гімназії «Премудрість» щодо капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Гірницькій та облаштування там автобусної зупинки.
Аварійний стан дороги створює дискомфорт для постійних мешканців, пішоходів, працівників, дітей гімназії, мешканців даного мікрорайону, які до цього часу не мають поблизу автобусної зупинки та змушені долати чималий відрізок дороги, щоб дістатися до найближчої зупинки.
На засіданні розглянули звернення і стосовно боротьби з борщівником, а також озвучили прохання місцевих жителів зменшити інтенсивність озвучення під час повітряних тривог.
Врегулювати ситуацію ми не маємо права, тому що цей компонент йде з області і повністю всі зауваження тут не контрольовані нами на місцях.
Окрім того, депутати зняли з голови земельної комісії Романа Дворжика та призначили на його місце Олександра Нартюка, який водночас є головою групи «Єдність». За проголосувало чотирнадцять депутатів. Також надали дозвіл передати безкоштовно у власність дубенчанці земельну ділянку площею майже шість сотих у центральній частині міста по вулиці Кирила і Мефодія. Однак вкотре відмовили у викупі земельної ділянки по вулиці Семидубській для фермерського господарства «Голфілд». Також відмовили дубенчанці, яка разом із вдовою загиблого героя Андрія Хижняка хотіла взяти в оренду земельні ділянки по вулиці Захисників України.